Так, цю голубочку треба садити, бо це щось піде в льот. Два. Два чубі. Тут пу. Всім привіт, дорогі підписники. Зараз буду годувати голубів. Сьогодні спішу, тому в клеточках погодую. Тобто в голубятнях їх погодую зараз. Так, тут ось пшениця в мене. Пару мішків там позапрошлогодні, то хочу її згодувати, щоб не пропала. Так. Тут білі трохи. Чакмакли троє. Завтра по плану уборка. Отак, вони вже сьогодні політали усі. На соло тут подобавлялося, звісно. Так, заходьте. Це ось тільки що відлітала, сіла. З чорним на лобі. Це раз, два. Ось на соло теж помітив. Літають цілий день, літають. Той сів, той пішов. Отой голуб уже я його і не прив'язую. Сидить он. Вже привик. Давай, іди їж. Іди, йди. Цілий день сидить на кругу. А що йому нормально? На сонці балдіє. Так, а це цих, мабуть, на кругу погодую. Ось теж на соло. Не вспів сьогодні поганяти. Давайте.
Це тут половина підв'язаних, половина ні. Ті, що я. Ті, що не підв'язані, то вже я їх запускав там здалека. Давайте, йдіть. Так, цю голубочку треба всадити, бо це щось піде в льот. Завтра треба її поганяти. Давайте, йдіть на круг. Надо привикати. Сьогодні гуляли цілий день. Давай. Гуляли цілий день, на кругу сиділи. Приу- Приучав їх, щоб привикали. Марсель охороняє їх від котів. О, пакистанець прилетів. Голодаючий. І цих щас випустю. Щолка клине. Давай, давай, пішли. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Шоколадний що таке? Давай. Кш. Зараза, куди ти пішов? Уж голодний. О, ось обидва. Це що? Братва. А ну залазь, я вас фотографірую.
Да задовбав, сядь. Де, не хотять, ну ладно, хотів сфоткати. Фух. Так, усмирив їх, бо побігли не туди, не поняли, що їм робити. Не тільки вчора були на кругу і сьогодні. Два дня. Ну, диви, вже привикли. Сьогодні сиділи часа два, я їх випустив. Вони тут гуляли. Ой, а це соло в мене тут зайшов. Зараза там голубить, треба їм піти насипати їсти. Це, це дурачок. Треба помітити його, бо я забув за нього, що я їх сюди. А, і цей же ж теж. Це два тут в цій будці було. Що я на соло. Ось. О. Оцей голубок носочуби і думанлі. Думанлі оце. Чи голуб, чи голубочка. Це двоє на соло. Це ж вони тут сиділи, а я цих одного випустив, ганяв, а ці далі сиділи. Потім того випустив, ганяв, і вони ж до цих сіли й зайшли. Я забув за них. Треба помітити їх якось зеленкою. Не забуватися. Той зараза воно сідає туди і все. Туди. Що я йому буду робити, я не знаю. Все, ніхто не сідає. Один він. Хоч там голуби, не голуби. Це все, ще й пакистанці. Задовбав.
І ось хочуть їсти. Ось така толпа на зиму. Ганяться буде. Щось одійде, щось. Щось не одійде, пакистанчики. Хай літають. Все, пасуться трохи. Що вони тут? Тут щось їдять, воно виклювали. Що вони тут клюють? Капець якийсь. Видовбали таку дірку. Та що, зараз відкриваю їх і хай собі розподіляються. Цим поки що помост. Покладу таке ось. Тут трошки зараз насиплю. О, сів.
Ось соль достає. Все, давайте. А, доїдайте ж. Хорош, всі в одну будку. Кш, кш, кш. Кш. Давай, давай, кш, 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 кш. Пішли. Кш, кш, кш. Кш. Ще треба їм сідальця поробити, тут одне хоча б зробити. Щоб вони так могли перелітати. Клац, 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 клац. Може, а може і ні. Так, доїдайте. Так, зараз цих покормлю. Марселіса жде вже. Що, Масю, гулять зараз підемо, не переживай.
Сейчас водички наберу. Закончилось. Так, поїлочка готова. І все, красавчик. Я б оце таких жовтогрудіх би держав би, якби вони ігра була така, як вантари. Ну, з пікіровкою, ніхто ігра хороша, але нема пікіровки. Ну, не всіх, так сказати. Вибирати треба, звісно. Може, якщо б я ними займався, чисто ними, то може б щось би і вибрав. Це чорний перевертається там. Так, зараз насиплю. Ось таке відерце п'ятилітрове, почти повне. І отак о. Це ось ось пішком сходить, це для нього сходи. Оп, зайшов, бо він перевертається, не може зійти. Молодий там ще сидить. Завтра поставлю купалку їм. Заснімлю, як я купаю, як я їм ставлю, і вони купаються.
Пакистан. Ось отак. Опа, і зайшли. Усі. Та й не хоче заходити. Ну що, зайде, закрию. Все, всі зайшли. Красота. Тут пусто, всі їдять, тишина. Ніхто не воркує. Ось що, чого ти біжиш сюди? Яйця ти там чи що? Надо яйця, кстати, провірити, та будки попідкладати. Лізуть капець. Вони на режимі. Раз в день. Це таке, короче, у мене тут происходит. Що тут десь голубенята два штуки должно бути, оставив. Заказали в мене там їх. Прийшлося оставити. Такі бички. Два. Два чубі. Двох чубі. Що ти шатаєшся ти? Крепиши такі. Давай назад, ще сидять у гнізді досі. Вже пола, пора пінопол. Це яйця знесли на бовтки підкладати. І тут теж два яйця. Ну давай. Скільки можна нестися? Тишина. <laughs> Капець. О, ще, ж- ще ж до одної пари оставив.
Думан літом. Один, один отакий. Четверо штучок. Не знаю, чи буде з них толк. Так. Там бовтки повикидати на це сіло. В общем, ось такі діла. Їдять. Сейчас поїдять та й спать. Всі тут, всі в вольєрі. Так, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.